І наступне відео, я прям два відео підряд, того що, ну, думки, вони ось тут, і просто не хочеться їх відпускати. І друга тема — це осуд людей. Осудження, осуджені погляди, їхні думки, всякий хейт. Ну, для хейта в мене є ще одне відео підготовлене на цю тему. Отже, осуд людей. Осуд людей завжди був, буде і він нікуди, нікуди не зникне. Тому що люди, так чи інакше, вони вибирають позицію не працювати над собою, бути просто такими, якими вони є, і це типа класно. І вони вирішують, що вони — це пуп землі, це точка, біля якої крутиться вся планета. Того осуд людей він буде завжди. Люди, які проявляються, які виділяються, які просто цьому міру вони не те, що принадлежать, вони просто є, їм кайф, і вони живуть в своє задоволення. Люди, яким цього не вистачає, вони завжди будуть вас осуджувати. Вони завжди будуть вас опускати, тому щоб ви не летіли далі. Вони вас будуть тако хапати і тягнути вниз. Це стосується рідних, це стосується хлопців, чоловіків, це стосується соціуму, це стосується псевдодрузів, це стосується робітників, колег по роботі, неважливо. Завість, осуд, косі взгляди, вони завжди будуть. Ви повинні зрозуміти, якщо б ви не були таким крутим, класним, на такій крутій ноті, вас би не осуджували, на вас би не дивилися. Ви знаєте, ви сіяєте, ви просто сіяєте, як той фонарик, як цей прожектор, можна так сказати, або той, що в морі такий, типу, стоїть. Ви збираєте просто на себе погляди того, що ви сяєте зсередини. Ви не такий, як всі, ви не така, як всі. Ви повинні зрозуміти, що ваша унікальність в тому, що ви є одиниця своєї унікальності. Ви неймовірна людина. Ви повинні це зрозуміти і нести себе так гарно, розправити плечі, гарно себе припіднести. І коли ви розумієте той факт, що світ крутиться навколо вас, і ви ахуєнна, і вам так кайфово, то просто подякуйте собі за той путь, за те життя, яке ви маєте, і вдосконалюйте себе. Вдосконалюйте себе. І це не означає зробити собі нову зовнішність. Це означає, що треба працювати з внутрішнім світом, треба розкривати більше своє серце, треба бути вдячному всім, абсолютно всім, за хороше і погане, неважливо. Тому осуд людей – це признак того, що ви йдете по дорозі свого саморозвитку. Люди завжди будуть казати, що ти змінилась в погану сторону. Люди завжди будуть казати, що ти не така, як всі. Люди завжди будуть тебе опускати до свого низького рівня. А ти, мавши І маєш свою точку, свій стержень всередині, будеш тільки йти, як танк на пролом. І таких людей в тебе буде просто ціла армія, які будуть сказати: ти змінилась в погану сторону, ти така, ти сяка. Подякуйте, скажіть, ідіть ви, того що я охуєнна. Все. Все, що я можу сказати по поводу осуда. Як його приймати? Опять же ж, з благодарністю і подякою за те, що вони виділили свій час, виділили своє життя, яке дуже коротке, на вас. Так же само з хейтом. З благодарністю, з подякою. Боже, дякую, що ви виділили на себе, на мене ваш час. Того що я думаю, що ви настільки скучно живете, що вам аж нема кого пообсуждати, тільки я одна єдина красавиця Несміяна тут є. Переводьте всегда негатив в шутку. Це работає просто, це мій самий любимий варіант виходу з таких ситуацій. Переводити все в шутку. Якщо люди кажуть, ти не така, як всі, ти зробила погано, я кажу, дякую. Ви, напевно, знаєте, як правильніше, я прислухаюсь до ваших слів. Мені дуже часто казали, що ти не можеш мене послухати, ти мене не чуєш. Чого я не чую часто людей, я не чую їхній оцей енергетичний шум, їхній оце от непотрібне, то, що вони беруть в свій мозок замість того, щоб сфокусуватись на головному, на своїх цілях, на своїх мріях, на самому собі і на своєму житті. Люди просто хватають енергетичне сміття, яке ось тут везде біля вас, і тільки ви фільтруєте те, що буде попадати в вашу голову. Тому для того, щоб сконцентруватися на тому, на собі, ну, типу, вдосконалювати себе, люди хапають все лишнє з соціума. Тому що, ну, так закладено. І тільки одиниці фільтрують і розуміють, зачем, на що, потрібно, не потрібно. І люди, які хапають оцей от осуд людей, які хапають, приймаються дуже близько до серця, які от дуже такі мнительні, дуже мене образили. Та похуй тобі должно бути, образила тебе чи ні? Вообще. Постав собі точку, бути твердою з тими людьми, які тебе осуджують. І ти похрен повинно бути, нравишся ти їм, не нравишся, образиш ти їх, не образиш. Якби це не було. Це життя, тут по-іншому ніяк. Як мій хлопець каже, або тебе, або ти. Раніше мене, зараз я. Хай з цього моменту, з цього відео ви зрозумієте той факт, що ви повинні бути танком в своєму житті. Ви повинні йти по цій лінії ахуєнної житті. І все. Всім удачі!